Ми не прийшли сюди, ми вічно тут були, ми русичі із київського древа, праотче все, від берегів Сули до Херсонеса і до міста Лева.
Українське слово, пісні й романси. У Хмельницькому організували літературний вечір. Його присвятили одразу двом міським фестивалям «Слово єднає» та «Я-українка». Останній заснувала Емілія Німцович, що дало можливість відзначити творчих поетів.
У 21-му році нам вдалося заснувати таку першу громадську краєву премію імені Лесі Українки. І 26 лютого 2021 року в Зеленій залі міської ради ми нагородили аж 15 лауреатів. 150 років Лесі, 15 лауреатів премії Лесі Українки.
Ще одним із приводів літературної зустрічі було відзначення 30-річного поетичного шляху Володимира Олійника, голови міської літературної спілки «Поділля». Нині автор готується до друку нової збірки віршів.
Вірші про війну, багато з них друкувалися в Фейсбуці, схвалені читачами, людьми. Сподіваюсь знайти меценатів, щоб принаймні видати цю збірку для шкільних бібліотек, для наших міських бібліотек, щоб в нас на Хмельниччині, щоб вчителі могли використовувати для виховних годин, для освітнього процесу. Ми повинні зараз всі небайдужі громадяни об'єднатися заради єдиної святої мети. Перша мета – це перемога, а друга мета – це розбудова справедливої України.
На думку автора, кожен бореться на своєму фронті й таким чином робить усе можливе, аби наблизити перемогу України у цій запеклій війні. Головною ж зброєю митців пера залишається слово. Тож літературна спільнота регіону продовжує висвітлювати і занотовувати агресію воєнних злочинів проти нашого народу.